Я зараз в супермаркеті знаходжуся, і тут є така можливість пошукати запчастини до своєї машини. Це великий супермаркет Більтема. От він гігант, ну як гігантський. По нашим міркам не дуже, але великий. Так, отже, вводите свій реєстраційний номер. Опа, і чудеса. Воно система, тобто твій номер в Данії підтягується до всіх магазинів, <laughs> які є в країні. От, і що? Так, є мій Citroen C4 Picasso. Мене цікавить ось акумулятори, бо є підозри, що мені акумулятор треба купити новий. Завантажилось. Прошу дуже. І вже вибираємо собі, як зручно. Я не бачив в Україні таких речей, ну може вже і є. Ну, зручно.